Успішно перемогла своїх суперниць. Студентка першого курсу факультету міжнародних відносин Прикарпатського національного університету Божена Мельник стала переможницею чемпіонату України з боксу серед жінок молоді. У складі збірної команди Франківщини дівчина провела три поєдинки з боксу та здобула перше місце у вазі п'ятдесят чотири кілограми. Боксерка каже, свою перемогу усвідомила не одразу.
Не було зразу відчуття якоїсь ейфорії. Спочатку я виграла, потім думаю, так, стоп, здається, щось, щось не то. Мені підняли руки, виходжу з рингу, думаю, ще щось не то. Дивлюсь на тренера, думаю, ні, ще рано розправлятися. Підійду до нього, поговорю, а тоді вже вирішимо. Поговорили, і тоді вже фух, все, виграла, можна розслабитись.
Божена успішно здобула перемогу над суперницями з Хмельницька, Києва та позмагалась у фінальному поєдинку із землячкою чемпіонкою Європи Марією Мандзюк.
В основному я брала все-таки напором, ну, якби темпом. Що якщо навіть на початку там могли мене перемагати по швидкості, по техніці, то в кінці я брала просто тим, що суперники не було сил щось робити.
Фінальні двобої відбулися в Чернівецькій області. Тренер спортсменки Антон Кассе каже, бокс не лише для чоловіків, але й для дівчат, які бажають підтримувати форму і виступати на змаганнях.
Що вона трошки зрозуміла. В неї дуже класні природні дані. Серед жінок бокс дуже популярен зараз у світі. І е, яка основна така теза і стратегія — це е, е, треба бути, треба бути фізично підготовленими. Дівчата, вони такі м'якенькі, якщо є стержень, якщо є куди покласти ту підготовку з точки зору функці-, функціональності, то, в принципі, бокс може бути результативний.
Ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда каже, окрім того, що студентці вдається здобувати перемоги у спорті, вона ще й вдало це поєднує з навчанням.
Зараз маємо добрі тенденції в університеті, тому що концепція в цілому університету – це з одного боку спорт високих досягнень, і це важливо для іміджу університету, Прикарпаття, України, і ми максимально цьому сприяємо, а з іншого боку максимально розширюємо саму ідею фізичного виховання, розширюємо її ще глибше до школи, тому що нам треба здорову націю.
Сформовані команди за підсумками змагань будуть виступати на чемпіонаті Європи серед молоді, який відбудеться наступного року.
Дружби і спільних проєктів, бо це ми довгі роки.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.